Чому крипта далі падає? Невже недостатньо падіння від 10 жовтня? Що означає теперішня повторна вижимка крипти і чи варто чекати росту альткоїнів до кінця 2025 року? Всім привіт, це PS Trade. Ви самі песимістичні блогери, які я бачив на тему крипти. Такий коментар недавно прилетів нам у відео. Можливо. Проте сьогодні ми перевзуємося і поділимося інформацією, чому теперішня торгова ситуація вселяє нам довіру в ріст альткоїнів у 2025 році. А найголовніше, чому зараз хороший шанс купувати альткоїни. Ти, мабуть, не знав, що у нас є телеграм-канал, в якому ми щодня публікуємо інформацію, а також спілкуємося з нашими підписниками. Підписуйся на телеграм, посилання в описі під відео. Два останніх тижня по біткоїну були вкрай негативними. На даний момент ми дивимося на біткоін на тижневому таймфреймі і бачимо, що після оновлення історичних максимумів протягом тижневої свічки від 6 жовтня ціна біткоїна падала навіть на 16%. І цей тиждень насправді є досить важливий для того, щоб щонайменше продовжити консолідацію в діапазоні 106-120 тисяч доларів. Якщо відкрити двотижневий таймфрейм, тобто одна свічка – це два тижні, тут також видно, що даний діапазон 106-108 тисяч доларів, який вже протягом двох двотижневих свічок продавці намагаються пробити вниз, але поки що не закріпилися нижче. Цей діапазон є дійсно важливий, починаючи з липня 2025 року. Відповідно, якщо протягом наступних 4 днів і 8 годин покупці все-таки зуміють втримати діапазон 106-108 тисяч доларів, біткоін щонайменше продовжить свою консолідацію, скільки часу це тривати буде, незрозуміло, проте це буде великий шанс для альткоїнів щонайменше трошки відновитися і реалізувати свої середньострокові хвилі росту. На триденному таймфреймі тут більш чітко видно, як покупці намагаються тримати діапазон 106-108 тисяч доларів. Спочатку біткоін рухався в нас у такому фіолетовому каналі, проте це не можна назвати каналом росту, це більше схоже на консолідаційний канал з певним кутом нахилу. І зараз бачимо, що ми, хоч і вийшли за межі даного каналу, ми не вийшли за межі ось цієї зеленої зони, і вже, по суті, з 10 жовтня біткоін не може закріпитися нижче даного діапазону. Якщо на триденному таймфреймі ми все-таки втримаємо цей діапазон, то основний наш сценарій і залишиться далі продовження консолідації в діапазоні 106-120. Те, що зараз на ринку важлива критична точка, дуже добре відчувається і тим, хто торгує на денному таймфреймі, і особливо тим, хто торгує на маленьких таймфреймах. Зараз пояснимо чому. На денному таймфреймі вчора була дуже цікава ситуація. Ціна біткоїна досить швидко змогла вирости з діапазону 108 до 114 тисяч доларів. Це вже був якийсь зелений прапорець на те, що все-таки діапазон 106-108 тисяч доларів він є важливий для покупців, ми зможемо його втримати і далі, щонайменше, зупинка має бути близько 120 тисяч доларів в цьому діапазоні. Проте все змінилося різко з наступною восьмигодинною свічкою. Подивіться на цю шикарну маніпуляцію. У нас спочатку виглядало все на те, що продавці не мають сили протягом 21 жовтня пробивати діапазон 106-108.
Підсумок цього ми бачимо у вигляді 8-годинної потужної свічки, яка поглинула все попереднє локальне падіння. Проте наступна 8-годинна свічка одразу поглинула всі ті результати, і далі біткоін просто завмер на місці в діапазоні 106-108 тисяч доларів. Поки на ринку пасивність та депресія, наші торгові боти по біткоїну і ефіріуму продовжують торгувати. Ти можеш копіювати наших торгових ботів або ж навчитися створювати своїх. Приєднуйся до нашого закритого чату безкоштовно. Як це зробити, читай в описі під відео детальну інформацію. Все це більше нагадує на спробу розвороту після феєричного падіння від 10 жовтня. Проте дуже складно розвернути тренд після такого сильного падіння, тому що більшість учасників ринку бачать все саме шортові ситуації по біткоїну, тому що після такого сильного падіння ми не бачили гарного потужного відскоку, і складається враження, що біткоін слабкий, і з даного діапазону йому шлях не на 120, а в діапазон 95-100 тисяч доларів. Це був, в принципі, наш основний сценарій, і ми очікуємо тесту даного діапазону, проте спочатку шанс на відскок з діапазону 106-108 тисяч доларів до 120 є досить високий для того, щоб його ігнорувати. Але чи насправді дуже важливо для альткоїнів, чи біткоін вистрілить з теперішньої ліквідної зони до 120 тисяч доларів, чи спочатку сквізане на 100 і оновить свої локальні мінімуми, які він встановлював протягом 10 жовтня. Як бачите, на деяких графіках сквізи по біткоїну менші, на деяких більші. Я говорю про сквіз від 10 жовтня, тому що до того ми дивилися графік індексу біткоїна, а це конкретно графік OKX. І тут дуже добре видно, що в нас просто після дуже великої волатильності утворюється ось такий трикутник, в якому біткоін може продовжувати, по суті, рух вплоть до кінця цього місяця. А ще якщо врахувати, що в кінці місяця дуже важливі мають бути події, це і засідання ставки ФРС, це і зустріч Трампа і китайського лідера, то непередбачуваність руху ціни в даній консолідації цілком пояснюється. Але після падіння біткоїна від 10 жовтня створилася дуже сприятлива ситуація саме для альткоїнів, для того, щоб їх купувати. Основне питання, як правильно їх купувати. Зараз перед вами графік домінування USDT, який коли падає, то крипта росте, а коли цей графік росте, то крипта навпаки падає. І тут ми відмітили дуже важливий діапазон, це діапазон 5-5,1%. Цей діапазон пробивався вверх протягом 10 жовтня на великій волатильності. Локально виходив показник за межі даного діапазону протягом 17 жовтня, і зараз ми, по суті, зупинилися в даному діапазоні. З теперішньої формації є два основних сценарії. Ми або будемо продовжувати падати, тобто домінування USDT продовжить своє падіння, відповідно, крипта буде гарно рости з першою ціллю 4,37%, тобто сюди ми чекаємо першу ціль падіння домінування USDT, або з теперішнього трикутника все-таки буде винос до діапазону 5,6-5,8%. Проте це максимально негативний сценарій, який ми очікуємо. І для того, щоб в цій торговій ситуації почувати себе спокійно, комфортно і не прогавити можливий ріст, який може бути дуже неочікувано, тому що так, як зараз витискають біткоін, ефіріум і інші альткоїни, систематично, методично на 15-хвилинному таймфреймі, не даючи можливості ніякого відскоку, після таких схем витискання завжди ідуть потужні сильні імпульси без якихось локальних відкатів. І для того, щоб потім не куплятись на локальних максимумах і знову не потрапляти в пастку консолідаційних оцих от ігор, найкраще закуповувати альткоїни в теперішньому діапазоні, тобто по теперішніх цінах, які вони є зараз, і 50% залишити на випадок сценарію продовження потужного падіння для того, щоб створити хорошу середню ціну, тому що ця середня ціна вже буде для довгострокової і середньострокової перспективи по альтах. І в такому випадку, якщо так станеться, що зараз розпочнеться ріст альткоїнів, ви закупитесь на половину, інша половина у вас буде вільна, і в принципі це нормально. Зараз є така торгова ситуація, в якій зовсім не варто ризикувати на весь капітал. А якщо падіння ринку продовжиться, в такому випадку ви грамотно докупите, ви будете це очікувати, ви будете спокійні і не будете боятися, якщо знову побачите гарну хвилю падіння. Чи будуть оновлювати альткоїни ось ці свої мінімуми, які вони встановили на 70-90%, на нашу думку, не будуть. А от біткоін і ефіріум мають всі шанси оновити свої нижні відмітки, тому що вони дуже скромно падали. Про два основних сценарії і схему закупки альткоїнів чудово можна побачити і на графіку капіталізації альткоїнів, яка не включає ефіріум. Зараз давайте відкриємо більше таймфрейм, це у нас буде, давайте, денки. На денному таймфреймі видно, що показник капіталізації альткоїнів прийшов до першої критичної точки 980 мільярдів доларів. З даної відмітки цілком ймовірно очікувати гарного відскоку до 1,1 трильйон, тому що у нас вже не оновлюються попередні мінімуми, у нас вже падіння захльобується, і з такого паттерну може бути ріст. Це нормальний варіант. Якщо ж все-таки падіння продовжиться, то падіння продовжиться до діапазону 910 мільярдів доларів. В даному діапазоні, коли капіталізація альткоїнів буде в даному діапазоні, ми б докуповували альткоїни, які купляли, наприклад, зараз, для того, щоб сформувати хорошу середню ціну і фіксували би прибуток в той час, коли капіталізація альтів доросте до відмітки 1,1 трильйон доларів. Давайте на прикладі ефіріуму розробимо свій план закупки, враховуючи негативний і позитивний сценарій по крипті. Отже, зараз у нас трьохденний таймфрейм, бачимо, що ефір приходив в діапазон 3300 доларів.
І на триденному таймфреймі ми бачимо, що після цієї свічки від 10 жовтня ми по чуть-чуть, по чуть-чуть спускаємося вниз. З такого паттерну можна очікувати продовження росту хоча б до 4700 без глибшого падіння, а можна протискати ефір далі для оновлення мінімумів нижче 3350, так, там умовно до 3000 доларів приблизно, так, 3, там 2900. Нижче ми поки що не бачимо, з такого паттерну точно. Та й, в принципі, 3 не бачимо. Але ми зараз негативний сценарій розглядаємо. Відповідно, теперішня ліквідна зона, діапазон 3670, 3900 – це зона закупки ефіріуму для першої частини свого депозиту. Так? І іншу частину ми би виділили, якщо ефір впаде з теперішнього діапазону ще відсотків на 13-15, для того, щоб закупитися, і тоді середня ціна по ефіріуму у вас буде 3580 доларів. Якщо ж ефіріум нижче не піде, то будемо ловити першу хвилю росту і далі по обставинах. Якщо будуть якісь локальні корекції, можна буде його докупляти за рахунок тих коштів, які були виділені на падіння нижче. Якщо побачимо, що є шанс нового обвалу, то продаватимемо цю частину і чекатимемо його вже далі нижче. Проте така стратегія закупки ефіріуму дасть вам спокій, навіть якщо він оновить свої локальні мінімуми. І подивіться, на яких об'ємах його зараз пробують лити і як добре його тримають в правильних ліквідних зонах. А якщо ви хочете, щоб ми поділилися своїми думками, де купувати і як саме правильно купувати альткоїни, які вас цікавлять, пишіть в коментарях під тим відео назву альткоїна, і ми текстово коротко напишемо свою думку про це. Теперішню торгову ситуацію ми сприймаємо як шанс. Шанс вдалої закупки альткоїнів у середньостроковій і довгостроковій перспективі. Найголовніше робити це правильно і чітко розуміти, що навіть якщо зараз в теперішній торговій ситуації ціна не розвернеться, то наступний імпульс падіння буде, на нашу думку, кінцевим, і на ньому треба добре закупитися для того, щоб сформувати класні середні ціни для майбутніх хвиль росту. Бажаємо вам всім прибуткових трейдів і, звісно ж, перемоги!